Ваші погляди через спілкування з цими людьми змінюються. Так? Градус, знаєте, як начебто трішечки буде здвинуто, і як тільки цей градус здвигається, ви виходите на більш відкриту дорогу. Вона як начебто розчищає перепони. Угу. Буде втручання цих людей, бачите, і це вплине на ваше успішне зростання і досягнення, досягнення тих основних результатів, до яких ви сьогодні йдете, до яких ви сьогодні наближаєтеся. Також мова тут йде про якусь суму коштів, про якусь суму грошей, щось неочікуване. Це буде радуючий вас момент, це можливість. Можливість неочікувано з'являється. Тут спілкування, розумієте, якесь спілкування вплине, вплине на те, що ваше фінансове положення буде покращуватися.